Зараз покажу сторінку продукту сайту мого клієнта, яку я робив, поясню, на що звертав увагу під час створення і як зменшити ризик накосячити. Перший блок сторінки продукту найважливіший. Користувачу швидко треба зідентифікувати важливу для себе інформацію і зрозуміти, чи це те, що він шукав. Ми маємо допомогти йому сконвертуватись з відвідувача в клієнта. Цей блок є настільки простим, наскільки має бути. Фотографії, назва продукту, короткий опис, ключова інформація про продукт – все. Особливості продукту. Можна було б додати іконки над кожним пунктом, це дійсно покращує сприйняття інформації, але оскільки продукти будуть змінюватись і доповнюватись, ми залишили просто чистий текст. Це дозволяє адаптувати сторінку під будь-який товар без зайвих складнощів. Гарно працює якісна фотографія дрону, класно, коли такі фотографії взагалі є у клієнта. Таблиця. І тут працюють ті ж правила. Головне нічого не перенавантажити і грамотно використати простір. Чітка структура, зрозумілі дані і користувач легко знаходить усе, що потрібно. Усе зводиться до простоти та функціональності. Кожен блок має свою роль, нічого зайвого, але й нічого не бракує.